Сьогодні хочу приготувати оселедець в майонезі. Я купила ось дві такі штучки, промила, зачистила від таких дрібних кісточок, від чорної плівки і відділила від хребта. Все промито, все почищено. Зараз беру ось так, розрізаю напополам. Зараз беру приблизно 2 см, ось на такі порції я розрізаю. Ви можете купити готове, чищене філе оселедця. Якщо є десь кісточка, можна її в процесі вийняти, не проблема. Все порізала, почищено. Зараз беру цибулю і нарізаю на півкільця. Цибулі бажано багато, тому що цибуля віддає свій смак. І оселедець тоді буде дуже насичений смаком цибулі і буде дуже-дуже смачно. Зараз беру ось таку гірчицю класична, французька, діжонська, чи як її там ще називають. Все за смаком. Приблизно 3-4 столові ложки майонезу. Я спочатку дам 3 такі хороші, великі, зверху столові ложки. Трошки солі, так як оселедець солений, тому акуратно з сіллю, щоб не пересолити, краще досолити. Тут у мене перець горошком і коріандр. Я вже трошки намолола. Краще давати свіже молоти, він ароматний. Ось так намолола. Сік лимону, приблизно чайна ложка, можна й столову. 1 чайна ложка цукру. Все добре перемішую.
Зараз попробую на сіль. Можливо, треба буде досолити, а можливо і ні. Добавляю весь майонез. Тут приблизно ще будуть 2-3 столові ложки. Загалом одна маленька пачка на два великі такі крупні оселедця. Все перемішую. Попробувала на сіль, чорний перчик, все достатньо, так що більше не перчу і не додаю солі. Дуже смачна вийшла заправка, все в міру добавлено. Сіль, перчик, лимонний сік, все, гірчиця. Дуже ніжний такий смак, супер. Зараз беру цибулю, ріжу напополам і потім нарізаю на півкільця пером. Ось так тонесенько. Добавляю цибулю у заправку. Все добре перемішую. Ви можете додати 1-2 столові ложки оливкової олії, саме оливкової, але я її не маю, тому добавлю льняну. 2 столові ложки. Ось так. Все добре перемішую. Зразу такий приємний, смачний аромат віддає цибуля, заправка. Все добре перемішаю. І тільки потім додаю оселедець. Бо якщо взяти зразу, додати сюди оселедець, то поки перемішаєте цибулю, оселедець перетвориться у кашу. А нам потрібно зберегти ці куски, які я нарізала. Тому добре розбиваємо цибульку спочатку з заправкою і потім додаємо нарізаний оселедець. І тоді оселедець буде гарну форму мати. Ось так. Можете додати більше майонезу. Можна майонез зі сметаною напополам. Це за вашим смаком уже. Але, як на мене, сюди підходить тільки один майонез. Ну, мені більше так смакує, тому я роблю за своїм смаком, а ви робіть, як вам смакує, підходить. Зараз додаю оселедець.
І акуратно все перемішую, щоб оселедець залишився гарний, з такими кусками, тому перемішуємо двома ложками. Ось так. Все гарно перемішуємо і залишаємо на хвилин 20-30, щоб все гарно просочилося цією заправкою, і можна подавати на стіл. Дуже смачно, просто, легко. Рекомендую. Також дуже підходить і на святковий стіл. Ось так. Все, багато дуже не треба мішати. Перемішали, все поєднали і залишаємо. Хай все добре трошки промаринується, просочиться. Ось такий у мене вийшов оселедець. Дуже смачно, ніжний такий смак. Можна подавати як закуску на стіл, так і з відвареною картоплею. Дуже смачно, ніжно так. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мирного неба!